Надзвичайно складну дорогу виборчого процесу. Безумовно, це був загальний іспит і для політиків, і для всіх наших громадян. Для Голови Верховної Ради України, якого ми оберемо, головне широке порозуміння усіх політичних сил в ім'я процвітання української держави. А це є вище за партійні інтереси. Більшість в цьому залі, колеги, думає, не прагне до е, політичних війн, протистоянь. Моє політичне кредо, і думаю, його поділяє переважна більшість депутатів України, потрібна політична стабільність і соціально-економічний розвиток. Цю позицію підтримує наш народ, наш виборець. Консолідація зусиль на об'єднання всіх політичних сил, політичних партій щодо виконання програмних цілей та завдань, які брали ми з вами, народні депутати. В цьому я бачу основну задачу новообраного нашого парламенту. Будемо відверті, незважаючи на те, що в країні за останній час чимало зроблено, попереду великий і складний шлях у соціальній сфері та у реальному секторі економіки залишаються серйозні проблеми. Багато хто з нас це добре відчули під час виборчої кампанії. Верховна Рада має всі можливості знайти дієві форми через законотворчість, включитися в вирішення наявних проблем в соціально-економічному розвитку країни, робити все можливе, щоб е, країна могла рухатися вперед. Я завжди буду готовий підтримувати тих народних депутатів, які захищають права виборців, які вміють відстоювати, відстоювати свою думку і йти на компроміси з іншими. Нам в цьому залі необхідно вирішувати ключові проблеми Нашого суспільства. Ресурс, популізм – це не допомога нашим людям, це шлях в нікуди. Переконаний, ті, хто робить ставку на політичний радикалізм, на розбрід і шантаж, не мають майбутнього. Така моя позиція. Обов'язок парламенту – служити народу.